В Івано-Франківську завершуються обов'язкові медогляди. Під пильне око лікарів потрапляють усі без винятку діти віком від шести до сімнадцяти років. Нині довідки про стан здоров'я мають понад дев'яносто вісім відсотків учнів. Решта повинні пройти медогляд до кінця листопада. Результати, констатують медики, доволі невтішні, школярі ростуть кволими.
Є проблеми такі, що захворювання підвищилися, усі захворювання учнів, захворюваність учнів підвищилася на вісім з половиною процентів. Із них, припустимо, двадцять процентів новоутворень кістково-м'язевої системи десь на вісім процентів, розлади психіки і поведінки на сім процентів. Як бачите, досить показники такі важливі. От, і заслуговують, звичайно, на увагу.
За результатами оглядів та з урахуванням стану здоров'я учням надаються індивідуальні рекомендації щодо відвідування уроків фізичного виховання. Для цього, кажуть в управлінні освіти, сформовано основні підготовчі та спеціальні групи фізвиховання. Турбує медиків і розповсюдженість серед дітей шкільного віку дефектів постави. Аби боротися з цією недугою, освітяни встановлюють у школах спеціальні парти.
Дитина буде вчитися сьогодні сидіти за цією партою, і ця парта буде підніматися, опускатися чотири роки в залежності від росту дитини. Ми закупили вже більше двох тисяч таких парт для учнів наших початкових класів нашого міста. І на ближчих дві тисячі одинадцятому році, дванадцятому ми плануємо завершити для всіх учнів початкових класів. Бо буває таке, що дитина в першому класі сидить за партою, де має, мав би сидіти учень четвертого класу, чи навпаки.
Натомість медики розробили спеціальні дитячі програми, які допомагають боротися зі сколіозом.
Програма, яку ми розробили, включає в себе ручний масаж по спеціальним методикам, які використовуються виключно для масажу при сколіозах, роликово-вібраційний масаж, який дестабілізує сегменти хребта, і коригуюча гімнастика, яка дозволяє в цей момент укріпити м'язи хребта в певному напрямку для того, щоб м'язи могли повноцінно підтримувати хребет в правильному положенні.
Медогляди школярів відтепер проходять у присутності батьків. Таким чином вони можуть дізнатися про існуючі проблеми зі здоров'ям власної дитини, а потім усунути їх чи провести профілактику. Загалом цього року в Івано-Франківську профілактичний медогляд пройшли понад двадцять тисяч дітей шкільного віку.